Робимо салатик для волохатого бандита. Беремо тарілочку Мурка, ніж і беремо інгредієнт. Беремо поле Мурка, горошок вусатий і відрізаємо тільки листочки. Цього буде достатньо. Друге поле Мурка. Звичайний горошок. Трошки стручків. Заберма, забираємо поле Мурка рукаву і ріжемо. Усе це засипаємо у мисочку. А мисочка зелені. Бурячка треба додавати дуже мало. Бурячкам не можна багато. Беремо маленький шматочок морквинки і нарізаємо небагато. Забув сказати, що треба мити усі овочі. Додаємо у тарілочку. Такий салатик для Мурка получився. Йдемо давати спеціалісту. Спеціаліст. Подивись, що я тобі приніс. Бурячок, твій улюблений. Виходь, спеціаліст. Там бурячочок. Будеш бурячок? Звісно, буде бурячок.